Ще однією неймовірною прикметою Голодомору в Україні було те, що інформація про нього приховувалась злочинною тоталітарною владою і від власного населення, і від світової громадськості. І хоча в травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року консул Королівського посольства Італії в Радянському Союзі Серджіо Граденіго доповідав на батьківщині, що голод в Україні уряд Москви справді заздалегідь підготував за допомогою жорсткої реквізиції, і запевняв, що метою такої політики є напевно зліквідувати українську проблему.
Жінка загинула. Це колишній міністр цей культури.
Світ загалом не відав і мало переймався долею українців.
Висновки Граденіго про майбутнє України були невтішними. Сучасне нещастя, інформував він, спричинить колонізацію, переважно російську України. Воно змінить її етнографічний характер. У, може, дуже близькій майбутності не можна буде говорити про Україну, про український народ, тому що Україна в дійсності стане російським краєм.
Все це насправді призводило до страшних наслідків в масштабах нації. Українці мільйонами вимирали. Ті, хто вижив, підірвали своє фізичне та психічне здоров'я. В їх душі назавжди закрався страх голоду. За рахунок переселенців змінювалася етнічна структура населення України. Все це значно підривало життєвий потенціал нації.
Україна протягом ХХ століття пережила три періоди безкровного винищення. На південних теренах голод виморював містечка і села у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках. На провесні тисяча дев'ятсот двадцятого року вимирав від недоїдання Київ. Жорстка насильницька колективізація і немилосердна реквізиція призвели до нечуваного голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І нарешті у повоєнні тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки українці також пухли від безхліб'я. Для злочинної московсько-совєтської влади голодна смерть була цинічно обрана як важіль у проведенні внутрішньої геополітики.
Отже, ми маємо справу з яскравим прикладом геноциду, спрямованого проти українського народу. І зараз ми маємо це довести і сказати вголос.
У самій Україні лише зі здобуттям незалежності з'явилася змога оприлюднити страхітливі злочини совєтської влади в тридцяті роки, всебічно дослідити їхні причини і наслідки. Нині створюються документи пам'яті про ті події. Серед них зібрання тисяч свідчень очевидців голод тридцять третього у народній книзі меморіалів.
Ми повинні сьогодні знайти в собі мужність визнати і переконати інших, що нація стала жертвою страшного злочину, який ніколи не повинен повторитися.
Совєтська політика геноциду щодо України, яка проводилась без жодних моральних застережень, все ж не призвела до бажаних для московської влади наслідків. Знекровлена Україна, хоч і зазнала сумних змін, все ж вистояла і збереглася як нація.
Пам'ятай завжди про це лихоліття, народи український, на землях рідних. Пам'ятайте постійно про цей геноцид, нащадки українців у всьому світі сущі. Ленін, Сталін та їх осліплені послідовники в двадцятому столітті намагалися знищити українську націю і заволодіти її багатством. Ні, не вдалося комуністичним сатрапам та їхнім прихвостням знищити українців. І ніколи і нікому уже не вдасться це зробити. Ні. З нами Бог, за нами правда.
Вона не знає. А, окей. Подумав, але думаю, дізнаюся. Я просто не знаю, коли вона там трансляція, але ну, то все, хоча б не чекав, коли це закінчиться.
Сьогодні, двадцять третього листопада, Україна та світ схиляють голову в прощі та у скорботі.
День пам'яті жертв Голодоморів. Нинішній день особливої молитви і прощі до Бога за упокій душ, заморених голодом, у храмах, місцях поховання, біля меморіалів, вдома ревно помолимось за тих, кого в тридцять другому, тридцять третьому не поминали, не відспівували, не оплакували, не проводжали. Панихиду служитимуть глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав та архієпископ Православної церкви України Агапіт.
Благослови, блаженніший владико. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за душі невинно голодом в Україні убієнних слуг Божих, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть здолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, покой невинно убієнних голодом в Україні слуг Твоїх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки зникли біль, печаль і зітхання. Усякі прогрішення, які вони учинили словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, яка жила б і грішила. Ти бо єдиний без гріха. Праведність Твоя, праведність повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій невинно убієнних голодом в Україні слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Твого слова породила, сущу Богородицю тебе величає.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, невинно убієнних голов Україні, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилуй, і спасе, як благий і людинолюбний. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, завжди спогадуваним слугам Твоїм, що невинно голов Україні убієнних, і сотвори їм вічною пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на
Землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Розпочинаємо всеукраїнську акцію «Засвіти свічку». Свічка пам'яті від Віктора Андрійовича Ющенка.
Свічка пам'яті від громадського комітету вшанування пам'яті жертв Голодоморів. Свічка пам'яті від Світового конгресу українців. Свічка пам'яті від Всеукраїнської громадської організації «Меморіал». Свічка пам'яті від Національного музею жертв Голодоморів. Запалимо свічки в пам'ять про мільйони вбитих голодомором наших співвітчизників. Пам'ятаймо, нація, що вижила в Голодоморі, нездоланна, незнищена, вона вічна. Як древо життя брониться велелюбним духом, жертовністю Небесної Сотні, героїзмом українських воїнів во ім'я своєї національної ідентичності, європейського вибору життя. Слава Україні! Україна понад усе!
Смерть ворогам!
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво.